О, я знаю, як ви чекали цю книгу. А це третя книга газетярок. До третього тому запаморочливої міжчасової пригоди газетярки повертаються Браян К. Вон, автор бестселера за версією New York Times «Сага», і Кліфф Чян, легендарний художник «Диво жінки». Також до них приєднується відзначений нагородами колорист Метт Вілсон та вигадливий літерник Джаред К. Флетчер. А ось, власне, і вони. Ну, тут, дійсно, тут вони трошечки молодші, ніж тоді, коли вони творили цю книгу, але все ж таки. Я сподіваюся, я впевнена, що ви читали газетярку першу книгу і газетярку другу книгу. Це вже третя. Що ж тут було? Газетярки Ерін, Мак та Тіффані нарешті воз'єднуються зі зниклою Кей-Джей у доісторичному минулому, де вони дізнаються таємниці походження подорожі в часі та всіма силами намагаються повернутися додому. В цій книзі ви побачите історію про жорстокість, кровопролиття та материнство очима 12-річних дівчат прямо з нетрів 1988 року. Книжка просто бомбічна, сюжет неймовірно захоплюючий. І головне, що далі буде ще багато, багато цікавого, адже газетярки – це довгограючий проект, і ви очікуватимете кожну книгу наступну з величезним нетерпінням, адже газетярки не можуть не захоплювати. Поспішайте, насолоджуйтеся. <laughs> Навчальна книга «Богдан» дуже рекомендує «Газетярки 3». Це комікс світового значення.